П'ята з десяти заповідей каже Шануй свого батька та матір свою. Ця заповідь настільки важлива, що це одна з небагатьох заповідей у цілій Біблії, яка дає причину, щоб її виконувати, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі багато людей читають цю частину п'ятої заповіді як нагороду, але хоч вона і може розглядатися як нагорода, фактом лишається що це умова. Якщо ти збудуєш суспільство, у якому люди поважають своїх батьків, твоє суспільство буде жити довго і відповідно суспільство, в якому діти не поважають своїх батьків, приречене на самознищення у наші часи зв'язок між повагою до батьків і міцністю цивілізації не є широко визнаним. Навпаки, Багато з найбільш освічених батьків не вірять, що їхні діти мають їх шанувати, бо пошана означає владну позицію, а такий статус багато батьків відкидає. Крім цього, багато батьків хочуть, щоб їхні діти їх любили, а не поважали, але ані десять заповідей, ані Біблія в інших місцях не наказують нам любити своїх батьків. Це особливо дивує, враховуючи, що Біблія наказує нам любити своїх ближніх, любити Бога і любити незнайомця. Біблія розуміє, що завжди будуть існувати особи, які з якої-небудь причини не люблять батьків. Тому вона не вимагає чогось, що може бути психологічно чи емоційно неможливим, але вона вимагає, щоб ми шанували своїх батьків і ця вимога стосується тільки поваги до батьків. Нема нікого іншого, кого Біблія наказувала б нам шанувати. То чому ж шанування батьків настільки важливе? Чому 10 заповідей вказують, що суспільство не виживе, якщо ця заповідь буде широко порушуватися? одна причина у тому, що ми, як діти, потребуємо цього. Батьки можуть хотіти бути шанованими і їм слід хотіти, але діти потребують шанувати батьків. Батько і мати, яких не поважають, насправді просто дорослі приятелі своїх дітей. вони не батьки. Жодне покоління так сильно не відчуло наслідків зростання без батька, як наше. Хлопці без батька набагато частіше здійснюють жорсткий злочин, коли виростають, жорстоко поводяться з жінками чи у будь-який інший спосіб діють проти суспільства. Дівчата, у яких нема батька, щоб поважати, і сподіваюся, любити, набагато частіше будуть шукати неправильних чоловіків і будуть розбещеними у ранньому віці. По друге. Повага до батьків це те, як майже кожен з нас приходить до розуміння, що над нами є моральний авторитет, якому ми морально підзвітні. А без цього неможливо створити моральне суспільство. Звісно, для десяти заповідей основним моральним авторитетом є Бог, який навіть вище за наших батьків, але дуже важко поважати Бога, якщо в тебе не було батьків, зокрема батька, яких би ти мав поважати. Зигмунд Фрейд, батько психіатрії і атеїст, представив теорію, в якій ставлення людини до батька сильно впливало на її ставлення до Бога. Є ще одна причина, чому повага до батьків є фундаментальною для хорошого суспільства. Повага до батьків це найкраща протиотрута від тоталітаризму. Одна з найперших речей, яку намагається зробити тоталітарний режим, це зруйнувати зв'язок між батьками і дітьми. Відданість дитини переноситься з батьків на державу. Навіть у демократичних суспільствах, чим більшою стає держава, тим більше вона зазіхає на роль батьків і на кінець, є багато способів, щоб шанувати батьків. Загальне правило таке вони отримують особливе ставлення. Батьки унікальні, тому до них треба ставитися по особливому. Ти не говориш з ними в такий спосіб, як говориш з кимось іншим. Наприклад, ти можеш використовувати лайливі слова, коли говориш з другом, але ти не робиш цього з батьками. Ти не говориш до них по імені. І коли ти покидаєш їхній дім і маєш власний, ти підтримуєш з ними контакт. Не підтримувати контакт з батьками це те саме, що не шанувати їх. І так, ми всі розуміємо, що деякі батьки поводили себе настільки жорстоко, саме жорстоко, а не дратуюче, що хтось може вважати морально неможливим шанувати їх є такі випадки, але дуже рідко. І пам'ятай коли твої діти побачать, як ти поважаєш своїх батьків, неважливо наскільки це іноді може бути складно, шанси набагато більші на те, що вони будуть поважати тебе. Ja, Join Prager University, subscribe to our YouTube channel, and sign up for free at prageru.com.